Доброго ранку, мої маленькі, такі ви всі гарні, такі веселенькі. Зустрічі нашій настав уже час. До феї любові запрошую вас. Діти, а що означає слово любити?
Любити – це означає дорожити людиною, яка поруч, та дарувати їй своє тепло, ласку, турботу.
Кого ви любите?
Ми любимо своїх батьків, матусю, тата, бабусю, дідуся, сестричку та братика.
А хто ж любить вас?
Матуся, тато, бабуся, дідусь, сестричка та братик.
Що ж ви помітили?
Ми любимо тих, хто любить нас.
А зараз я пропоную вам послухати казку, яка називається «Фея любові». Знову синець, знову бійка, розгнівалась мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я, він же пісковий замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила його мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим, от хлопчик і заступився за малюків. За що ж його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «люблю». І, заспокоївшись, фея любові полетіла далі.
На березі річки вона побачила тата із сином і спустилися помилуватися ними. Хлопчик милувався величезною рибою і захоплено казав: "Тату, ти кращий за всіх на світі. Жодний тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби". Ну що ж, піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку, радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявила рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе напою. Хлопчик на силу підтяг рибу до річки. Він засунув її головою у воду, і раптом риба зникла. Коли тата дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. "Люблю", квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо, засміявся тата і обійняв переляканого хлопчика. І дорослим, і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала і всюди ласкаво поливала словами «Люблю, люблю, люблю», щоб ніхто не забув це чарівне слово. Фея любові просить нас згадати, що або кого ви любите над усе на світі, та розповісти про це.
Діти, а як ви думаєте, що було б, якби батьки не любили своїх дітей?
Дітки відчували би себе дуже погано, покинутими, їм би не вистачало батьківської любові, добра та ласки.
А що б було, якби діти не любили своїх батьків?
Батьки б образились, бо вони дарують своїм діткам найдорожче – свою любов та піклування.
А що б було, якби друзі не любили один одного?
Вони відчували себе самотніми і не могли сподіватися на підтримку друзів.
А що б було, якби люди не любили тварин?
Тваринам було би дуже важко вижити у цьому світі, бо вони повинні щось їсти, щось пити, хтось про них повинен піклуватися.
Тож пам'ятайте, любити та турбуватися треба про все навколо, про рідних, тварин, рослин. Треба завжди любити свою родину, справжню родину, яка повинна бути дружньою, щасливою. Хай у ваших родинах завжди панують любов та ласка, терпіння та розуміння. Запам'ятайте, що щастя родини залежить не тільки від дорослих, але й від вас, дітей. Тож не засмучуйте нікого зі своєї сім'ї, а частіше даруйте всім радість своїми гарними вчинками, новими вміннями чи просто добрими словами і усмішками. І тоді ваша родина завжди буде міцною, дружньою і щасливою. А ви, діти молодці, фея любові не прощається з вами. Вона буде оберігати вас завжди. Тож до нової зустрічі!